Каже клієнт, показує мені відео, як перевірити оцю глушилку. Тестер. Отакий тестер виставляємо на 200 Ом. От сюди виставляємо стрілочку, щоб тут було. І плюс-мінус подаємо на цей датчик. Це є глушилка на 2,8 Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Щось воно нам має показати. Я ще такого ніколи не перевіряв, але попробую провірити. Нічого воно не показує. Вообще. Ні, показало. 45 показало опір. Не знаю, чи добрий опір, чи поганий, але 45 воно мені вискочило. Це на Fiat Ducato 2,8. Глушилка, яка стоїть зверху на насосі. Кому така штучка необхідна, вони є в наявності. Вживані в робочому стані. Для чого цей опір провіряти, я не знаю, але от такі глушилки є в наявності. Кому таке треба, контакти в шапці профілю традиційно. Телефонуєте і домовляємося.